Якщо людина забагато має, то думає, що буде так завжди, і світ навколо майже не сприймає, не бачить горя людського й біди. Про себе дуже думає високо, гординя навіть груди розпира, для неї інші, мов трава осока, чи так як пес, що вискочив з двора. Вона ж все має, а інші то не люди, не вміють і не можуть мати все. Отямсь, людино, так не завжди буде, тебе ще, може, в прірву занесе. Ще будеш плакати та помочі просити, окраєць хліба, щоб тобі дали. На цій землі по-людськи треба жити, тож поки добре, доленьку не зли, а будь людиною, до інших прислухайся, допомагай чим можеш і завжди. Відкинь гординю і не зазнавайся, щоб хтось підтримав у часи біди.